Святий Духу, Боже мудрості і сили, Ти подих життя і вогонь любові, Ти той, хто оживляє Всесвіт і наповнює серця тих, хто шукає правди. Я стою перед Тобою сьогодні з відкритим серцем і щирим бажанням бути сповненим Твоєї благодаті. Прийди, Духу Святий, і наповни мене, очисти мої думки від сумнівів, зціли рани душі, які тягнуться з минулого. Звільни мене від страху, від розпачу, від усього, що заважає почути Твою присутність. Навчи мене тиші, щоб у ній почути Тебе. Навчи мене смирення, щоб приймати волю Отця. Навчи мене любові, щоб у кожному бачити брата. Святий Духу, Ти подих Отця і Сина, Ти невидиме світло, що просвічує темряву серця. Даруй мені мудрість, щоб діяти розважливо, розуміння, щоб бачити глибше, пораду, щоб не блукати у сумнівах, силу, щоб долати труднощі, знання, щоб розпізнавати правду, побожність, щоб бути вірним Твоїй волі, і страх Божий, щоб жити у повазі до Тебе. Прийди, Духу Утішителю, і втіш моє серце, коли воно розбите. Підтримай мене, коли я виснажений, зміцни, коли я слабкий, дай спокій, коли навколо буря. Твій подих оживляє все, до чого торкається. Торкнись і мене, Господи, онови моє життя, мої думки, мої бажання. Святий Духу, будь світлом мого шляху. Коли я не знаю, куди йти, веди мене лагідно. Коли я вагаюся, дай мені впевненість у Божій волі. Коли я засмучений, покажи мені радість у Христі. Коли я зневіряюся, нагадуй мені, що Бог завжди поруч. Духу Святий, наповни моє серце вогнем любові. Хай він горить, але не згорає. Хай зігріває інших, хто поряд, і свідчить про Твою присутність у мені. Допоможи мені бути носієм миру, джерелом добра, знаком Твоєї благодаті серед світу. Господи, Духу Животворящий, будь у моєму домі, в моїх словах, в моїх справах, які я чиню. Нехай усе моє життя буде піснею подяки Тобі.
Дай мені силу нести світло навіть у темряві і бути вірним свідком Твоєї любові. Прийди, Духу Святий, і залишайся зі мною сьогодні, завтра і на віки віків. Амінь.